Фінансове, скільки грошей коштувало розробити платформу і е, яким чином ви збираєтесь е, підтримувати її, скажімо так, життєздатність, якщо раптом не знайдеться фонду відродження або когось, хто захоче підтримати розвиток?
Що ви писали заяву життєздатності?
Розказую. чотири тисячі доларів коштувало зробити цю платформу. Цих грошей реально не вистачило. Ми ще дві штуки баксів ніде не знайшли, але люди просто вклали в свою працю. Сказали, що це потрібно, і да, ми будемо це розвивати. А платформа існує абсолютно на волонтерських ініціативах Василя Зайця, він фанат комп'ютера, він зміг пролобіювати дві сфери, веб-дизайн, програмування, ви бачили. А, і я надіюся, що Василь буде працювати з нами довго, <laughs> тому поки так. Разом з тим, якщо говорити про життєздатність, ми взагалі хотіли би через рік комусь це подарувати. Чесно кажу. Але ну, в прямому, щоб люди взяли якесь ком'юніті і почали це все вести далі. От, ну, а подивимося, як воно вийде. От. І якщо говорити про життєстійкість проєкту, то ми маємо певний фінансовий план на найближчі три роки. Ми хочемо, щоб це стало порталом з відео, з конференціями, школами дистанційними і таке інше, таке інше. От я думаю, під ці сервіси можна шукати підтримку. Бо під сам портал, ну, вже ж вклали донори, правда, вже ж треба відпрацьовувати тепер. Хорошо, колеги, смачного нам всім.